У День захисника вітчизни в Гагарінському парку Сімферополя, неподалік Вічного вогню, воїни, що в різні часи проходили службу в гарячих точках, висадили алею миротворців.
Сім платанів, що у цей день з'явилися в парковій зоні, стануть новим місцем зустрічі для бойових побратимів. Символічна цифра вибрана не випадково, адже сьогодні українці беруть участь саме у сіми миротворчих місіях. Військові кажуть, що саме час є сприятливим для висадки дерев, адже якщо вірити сільськогосподарському календарю, вони добре приймуться і стануть зеленою окрасою нашого міста.
Сегодня миротворцы Крыма, все те, кто выполняли миротворческие миссии за рубежом, были в горячих точках, а таких на полуострове более 2000 человек. Вот мы заложили такую традицию, мы решили высадить аллею. Руководство города пошло нам навстречу, выделили место.
В місцевій раді з задоволенням сприймають таку ініціативу. Кажуть, що такі акції не тільки створюють позитивний настрій, але й об'єднують людей різних поколінь навколо благородної мети.